Привіт, мої друзі! Ми з вами знаходимося на території Софії Київської. Чудове місце. Це наші витоки. Храм Софії Київської, собор і неймовірна дзвіниця. Скрізь каштани, неперевершена атмосфера, неймовірні місця, місця сили кожного українця. Буду показувати зараз, що відбувається. Тут виставка присвячена до Великодню. Дуже гарно вбрані дівчата. Просто фантастична, причудова атмосфера. Зараз пройдемося. Зараз пройдемося по всім експонентам. Вже збирається кінець. Ну, атмосферу я передам. Доброго дня. Дивіться, які чудові ляльки-мотанки.
Да.
А яка вартість ось такої?
Дві тисячі.
Неймовірно. Це строю центральної України, правда? А яка, який регіон?
Це, дивіться, це і е, взагалі-то і Київщина, е, і туди Дніпро, Дніпропетровськ.
Угу, угу.
А ви дозволяєте, щоб вас знімали на відео?
Вже, на жаль, збирається кераміка чудові. Скажіть, будь ласка, а по чому такі тарілочки?
Е, отака.
тисяча сто. А звідки ви?
Я з міста Василькова.
З Василькова, з-під Києва. Дуже приємно, дуже гарно. Подивіться, яка краса. Подивіться на цю атмосферу. Просто, просто неймовірно. По чому такі свіч, свічники?
Це не свічники, це кубки.
А що? Кубки. А яка вартість?
Оксана, по чому ми продавали?
тисяча двісті. А звідки ви? Обухів? Хотів.
Така керамічна тарілочка. А я по чому така тарілчина?
Отака шістсот.
Ну, дуже прийнятні ціни це все. А ось таке велике блюдо.
Отаке дві з половиною.
Це ваше власне крафтове виробництво? Чудово. Чудово. Я зазнімкую, потім підійду. Дякую. Подивіться, яка краса. Просто неймовірно. Боже, яка краса, пряники, писаночки. А по чому такі писанки?
Ось ці дві шістсот, ось ці по чотириста, ось ці по двісті.
Це дерев'яні?
Це справжня писанка на курячому яйці.
А всередині?
А, видута.
Тобто його можна зберігати.
Зберігати можна так.
Чудово, дуже гарно. А звідки ви?
З Василькова.
Дуже приємно. Христос воскрес! Подивіться, яка ще кераміка, просто неперевершена. Боже, я це все хочу потім подивитися ближче, але поки що зараз буду фільмувати. Розумієте, як це все так? Давайте я покажу, що тут відбувається, які гуляння. Так. Ось так танцюють усі. Боже мій, яка краса. Яка неперевершена атмосфера, просто неймовірно.
Е, Наступний танець також лишаємося по троє. Це буде танець "І шумить, і гуде". Тут ми будемо рухатися вже по колу, трійками по колу. Е, По центру стоїть хлопець, який обіймає дівчат за талію. Угу. Дівчата тримаються зверху.
Як атмосфера.
Так. Дівчата.
Київ, Софія Київська, серце нашої країни, Великодні свята. А ми підемо далі, подивимося по, по майстрам, що цікавого.
Всі вже збираються. Пані Надія, моя подруга, з прикрасами чудовими, Надія Кирієнко. Доброго дня, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
На, нарешті я до вас добралася. Я зараз дознімкую і повернуся.
Да, добре, дякую, дякую навзаєм.
Успіхів!
Десь там нема ще не торчить бісер.
Ось такі хустки чудові.
Ми навпаки.
Такі паняночки. Христос Воскрес! Дивіться, яка краса.
Треба брати, поки дають.
Яка краса. Неймовірно. Боже, які чудові коники. Писаночки. Силяночки. Просто неймовірно. Ось такі стільчики для діточок. Іграшки. Всі підтанцьовують, задоволені. Свистульки.
О, що я піду до Сашка?
Такі красунчики.
Красавиця, але що так пізно?
Одяг. Ну, життя буремне, воно вирує.
Так
Доброго дня, Христос Воскрес!
Воістину.
Всі посміхаються. Чудово, просто неперевершено. Ось такі іграшки і Софія Київська. Півонії, аромат півоній. А ми знайомі з вами?
А ми в друзях в Фейсбуці.
А, ну, <laughs> дякую. Дуже приємно. Ви з Києва? Вже як гарно, як гарно.
Де ви були останнім часом?
Я світом мандрую, так. Розповідаючи про нашу Україну.
У вас така айстра гарна.
Буковинська? Автентика, сто років.
Сто років?
Так.
А можна ближче?
Ні-ні, я, я роблю відео потім. Ось так відбувається життя, це неймовірно. Це репортаж е, Великодень Софії Київської. З любов'ю до вас. Ваша щаслива, натхненна Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!